Параграф 13. Розвиток підлітка. Фізичний розвиток підлітка. Фізичний розвиток – це зміни у зрості людини, її масі, пропорціях та функціях тіла. Період від 10 до 13 років називають раннім підлітковим віком. У хлопчиків він починається на 1-2 роки пізніше, ніж у дівчаток. Початок цього періоду характеризується деякими збільшеннями маси тіла. Не варто переживати через це, так ваш організм готується до стрибку зросту, під час якого втрачаються накопичені запаси, адже за рік ви можете вирости на 8-10 см. Психічний розвиток підлітка. Ви вступаєте у період швидких змін. Змінюється не лише зріст, пропорції та форми вашого тіла. Ви відчуваєте зміни і свого емоційного стану. Дехто з підлітків потерпає від тривоги, інше – від перепадів настрою. Більшість ваших однолітків турбує проблема їхньої нормальності. Одні думають, що ростуть надто швидко, другі, що надто повільно, треті, що у них узагалі все не як у людей. Пам'ятайте, що фізіологічні і емоційні зміни є цілком нормальним та природним, а те, що відбуваються вони по-різному, не привід, щоб переживати або насміхатись з тих, хто розвивається швидше чи повільніше за інших. Потреби. Тепер поговоримо про наші потреби. Чимало людей і досі переконані, що про власні потреби дбають тільки егоїсти. І добра людина, мовляв, повинна піклуватись лише про інших. Можливо, так думає і хтось із ваших знайомих, але це велика помилка, адже той, хто нехтує своїми потребами, ніколи не почуватиметься фізично і психологічно благополучним. Розвиток потреб. Потреби людини змінюються з віком, оскільки на різних етапах свого життя вона потребує різного харчування, відпочинку, іграшок, знаряддя праці тощо. Змінюються і її соціальні потреби. У певні періоди життя деякі потреби слід задовольняти насамперед. Наприклад, для немовляти важливо, щоб його добре годували та доглядали та любили. Тоді воно почувається у безпеці і розвивається нормально. Згодом дитину починає цікавити навколишній світ.
Вона досліджує дім, іграшки і те, що з ними можна робити. Приблизно у 6 років діти вже мають потребу навчитися, цікавляться книжками, олівцями та іншими школьними приладдями, хочуть до школи. У школі прагнуть досягти успіху, отримати хорошу оцінку, похвалу вчителя. У підлітковому віці навчання, як і раніше, є важливим, але посилюється потребами мати друзів, спілкуватися з ними, заслужити їхню повагу і визнання.